П'ять новин, які ви могли проспати. Усім військовозобов'язаним буде потрібен сертифікат захисника. І таким чином планують організувати смарт-мобілізацію, заявив слуга народу Арахамія. Банківські рахунки військовозобов'язаним, що не прийшли до Т Ц К, блокувати не будуть, додав він. Але буде інший примус, який саме Арахамія не уточнив. У першому своєму пості новий головнокомандувач Сирський написав, що найголовнішою цінністю є життя та здоров'я військовослужбовців. Нагадаю, що одразу після призначення видання Вашингтон Пост написало, що деякі солдати називають його м'ясником через жорсткий підхід до виконання завдань. Американський журналіст
Блондинка, блондиночка, відправляю тобі цю сьомгу, як ти і просила, свіжесеньку. Тільки нарублю її стейками. Домовились? Смачного тобі!
М, Супер, дякую. Замовила рибку по сімсот п'ятдесят гривень. В супермаркетах по тисячу сто це найдешевше. Тож, друзі, якщо треба рибка, можете замовляти в преміум фіш зі столичного ринку. Сторіночку відмітила в описі.
Ось тобі сьомгу відправляю.
Американський журналіст після інтерв'ю з Путіним заявив, що він застосує ядерну зброю, якщо потрібно буде втримати Крим. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.